В ефірі «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук, на Т Р К «ВЕЖА». Сьогодні ми поговоримо з вами про наші взаємостосунки. Дайер Вейн говорив, як люди з тобою обходяться, це їх карма. А те, як ти на це реагуєш, твоя. Більшість людей, які оточують нас в нашому житті, впродовж нашого життя, це люди, з якими ми знайомі у минулих втіленнях. Зв'язки у минулих життях у нас бувають або позитивного характеру, або ж кармічні. Тобто ті, які нам необхідно зцілити. Ох, погляньте так от коло своїх знайомих, оцініть своїх близьких людей, оточення, друзів, які з нами з самого дитинства, юності. Здебільшого це ті люди, з якими в минулих втіленнях у нас були добрі, хороші стосунки. Вони були нашими друзями і залишаються по сьогоднішній день. Подругами, братами, сестрами, дітьми, батьками, чоловіками, дружинами, з якими ми або не створили ми карми, або ця карма вже завершена, вичерпана. Більшість з тих наших однодумців, духовних друзів, які ми познайомились в останні роки, теж відносяться до кола позитивних зв'язків. Напевно, ви помічали, що іноді, побачивши людину в перший раз, або починаючи спілкуватись по інтернету з нею, ви відчуваєте якусь абсолютно незрозумілу симпатію, відчуваєте взаємотяжіння, притягування, яке переростає в міцну дружбу. Зараз таких зустрічей відбувається все більше і більше. До нас притягуються люди, з якими ми зустрічалися у багатьох наших втіленнях попередніх. Ефект пізнавання і взаємне тяжіння, притягування, воно настільки велике, що впізнати такий зв'язок в минулому досить просто. І іноді людям здається, що і в цьому житті вони теж стануть дру-, друзь-, друзями доволі близькими. Їх відносини покликані скластися самим причудовим чином. Але далеко не факт, що саме так станеться.
Ситуації в різних життях надзвичайно рідко повторюються. І цілком можливо, що саме зараз ці люди притягнулися в ваше життя зовсім з іншою метою і ціллю. Можливо, їм треба завершити якусь кармічну зав'язочку, яка існувала. Ми знаємо, що немає нічого випадкового. Пам'ятайте, всі наші зустрічі не випадкові. І часто, густо, ті зв'язки, ті відносини, які нам здаються позитивними, насправді теж дані нам для проходження якогось конкретного уроку, досвіду. Можна, звісно, проаналізувати всі ці стосунки з близькими людьми, родичами, товаришами, сусідами і все таке інше. І якщо з кимось є певна напруженість в стосунках, як правило, це, це кармічні зв'язки по минулих життях. І цілковито природньо ці відносини дані нам не просто так, а для їх зцілення. Іноді такі конфліктні стосунки тривають роками. І, на жаль, навіть серед людей, що цікавляться духовним розвитком, зустрічаються такі, які не розуміють суті подібних відносин і звинувачують своїх чоловіків, сестер, братів, своє близьке оточення в тому, що вони, саме вони зіпсували їх життя і продовжують ставитись до них негативно, іноді створюючи нову карму. Часто густо найважчі і найпруженіші відносини виникають саме з нашими найближчими родичами, нашими батьками, чоловіком, чоловіком, братами, сестрами. Друзі, але слід зрозуміти, що це не випадкові зустрічі, що в цьому є певний урок майстерності, і на нас чекає дуже важливе зцілення. Часто люди намагаються просто втекти від таких відносин. Замість того, щоб намагатися нейтралізувати проблему, зрозуміти її, втекти, звичайно, можна. Але, як кажуть, від себе не втечеш. І якщо ж людині необхідно пройти якийсь урок, і він не проходить його, втікаючи від якихось відносин, то потім цей урок неодмінно притягнеться до нього в котрий раз, але вже в іншому, в значно ускладненішому вигляді, і з іншою людиною. А чи ж не краще змінити себе, своє ставлення до тієї людини, пробачити її, про... простити її і попросити в неї пробачення, прийняти її такою, якою вона є?
Змінити в першу чергу свою поведінку до неї. Що зробить інша людина? Зрештою, це її проблеми. Важливо зцілити свою частину у ланцюжку відносин. І коли це відбувається, відбувається тоді, коли це повністю відбулося прощення. І на новому рівні змінилося відношення до людини. Тоді відбувається певна магія. І тоді інший може легко це відчути. Його ставлення теж зміниться. На жаль, часто відбувається так, що люди не можуть пробачити, навіть розуміючи, що це робити і зробити слід необхідно, або прощають просто на поверхневому рівні, а глибоко всередині їх ставлення не змінюється. А тут важливою необхідністю стає глибинне прощення. Коли карма буде завершена цілковито повністю, можна думати про розставання з цією людиною, як, хіба в тому випадку, якщо є таке бажання. А можливо, потім такого бажання вже й не буде. Розлучатись і не захочеться, і відносини налагодяться, як за помахом чарівної палички. Іноді це не вимагає від нас багато часу. Це може відбуватися як квантовий стрибок. Людина усвідомлює, змінює своє ставлення до партнера, і відразу змінюється все довкола неї. З неї. Важливо пам'ятати. Жодна зовнішня поверхнева зміна поведінки в зовнішньому світі в відношенні до одної людини не зміниться. Важливо бути віч, можна дійсно бути вічливим, красивим зовні, але при цьому не змінюючи свою внутрішню енергію неприязні. Людям іноді здається, що якщо вони зовні не проявляють свої неприязні, то інші також не помічають цієї риси. Але це зовсім не так. Люди реагують саме на внутрішню енергію людини. Якщо вона не змінюється, то змін в відносинах чекати замало. Тільки повністю змінивши своє ставлення до тої чи іншої людини чи ситуації, можна очікувати змін і з другої сторони. Звичайно, для цього потрібні свідомі зусилля. Потрібна робота по зміні себе. Дуже важливо працювати із прийняттям.
Прийняття – це те, що багатьом дається найважче, мені в тому числі. Завжди хочеться, щоб усі, хто знаходиться поруч, дивилися в одному напрямі зі мною. Але ж не треба забувати, що у кожної людини є свої завдання, з якими він прийшов у це втілення. І кожен має право, своє особисте право на свій погляд, на свої думки. І не обов'язково вони мають збігатися з нашими поглядами на життя. І ми не маємо жодного права тиснути, нав'язувати свою волю, підштовхувати близьких нам людей. Навіть якщо ми бачимо, що вони роблять щось на шкоду собі. Якщо ми бачимо, що вони не хочуть змінюватись, не хочуть розвиватися, ми, ми повинні поважати їх вибір. І все, що ми можемо зробити, це оточити їх, огорнути їх любов'ю в тому випадку, якщо хочемо залишитись з ними і сподіватись на те, що потужне поле нашої любові допоможе їм зробити найкращий вибор їх життя. Або, якщо спільне життя видається неможливим, слід змінити себе настільки, щоб прийняти, пробачити, а потім відпустити її з свого життя. Знаючи, що з свого боку зроблено абсолютно все необхідне, що можливо. Завдяки складним урокам з близькими людьми ми зростаємо духовно, розширюємося. Ми знаходимо в собі сили, можливості, відкриваємо нові потенціали для скасування конфліктів, навчання прийняттю і любові, зміни себе. І, звичайно, ми повинні бути вдячні всім тим, хто зустрічається на нашому шляху і підвищує нашу майстерність за спільно пройдені уроки. Будьте уважні до людей, які з'являються у вашому житті. Коли карма нейтралізується і практично вже не існує, відносини можна будувати з чистого аркуша. І на цьому чистому аркуші буде тільки те, що ви напишете на ньому зараз. І лише від вас залежить, наскільки красивим і бездоганним буде цей яскравий напис. Отже, наскільки добрими і гармонійними будуть ваші відносини з вашими близькими, близьким вам людям. Отож, в ефірі була «Гармонія» на Т Р К «ВЕЖА». Мої щирі вітання вам, наші дорогі глядачі. До нових зустрічей!